Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Moya_Sadyba. Я Валерія і це наш щотижневий випуск. Перед тим, як почати, хочу попросити тебе поставити мені лайк і підписатись на канал, тому що дивлюся, дуже багато людей до цього часу чомусь не підписані. Дякую за увагу! Отже, так, друзі, про що сьогодні буде випуск? Випуск буде про багаторічники, на які варто звернути увагу і обов'язково щось із цього висадити в свій сад. Але це буде, знаєте, така історія не просто про малодоглядні багаторічники. Я хочу вам розповісти про багаторічники, які дуже гарно будуть ще виглядати в тандемі з трояндами. Так як у нас ось-ось розпочнеться сезон троянд, тож давайте подивимось, що цікавого можна висадити. Думаю, деякі рослини ви знаєте, деякі, можливо, ні. В будь-якому випадку погнали в цей садовий день. Ну і, власне, друзі, про багаторічники я хочу поговорити саме на прикладі ось цієї клумби. Ця клумба сформувалась рівно рік тому. Навіть не віриться, правда? Були лише дерева тут, а все інше висаджено ось рівно рік тому. І зараз я вам хочу більш детально розповісти про всю цю красу, яка в мене тут росте. Ви мене просили більше робити акцентів саме на рослинах, а не на мені, хоча я вам подобаюсь, але рослина вас цікавить, звісно ж, більше. Тому давайте сьогодні буде в нас таке відео із музикальними паузами на кожну рослину окремо. І буде відео, де я розповім прямо про рослини, які мені дуже-дуже подобаються. Тож, давайте розпочнемо. Друзі, ну і перший багаторічник, який я дуже сильно люблю, який ціную, це Вероніка австрійська. Ще один чудовий вид Вероніки, який є популярний, до, до речі, багаторічник у багатьох садах. Популярний завдяки своїй невибагливості та яскравому цвітінню. Відрізняється від інших типів Вероніки тим, що форма листа цікава, да, і такий більш насичений саме синій колір квітки. Багаторічний трав'яниста рослина, яка утворює розлогі, часто килимоподібні кущі, інколи вона лягає після дощу, є така особливість.
Бачите, в неї дуже гарні, пухкі, колосоподібні суцвіття. От я не знаю, чи вам видно колір, але колір дуже-дуже яскравий, друзі, дуже насичений. І подивіться одразу ж, який класний контраст на фоні троянди. В мене тут на старті, якраз от на самісінькому старті зараз Августа Луїза. Ну, до троянд повернемось пізніше, просто подивіться, як буде класно, коли вона заквітує. Отже, так, що стосується догляду, друзі, абсолютно непримхлива, невибаглива, зазвичай доростає до п'ятдесяти сантиметрів, може сильно розростатися в ширину, утворює щільні куртини. От в мене тут декілька кущиків висаджено, як бачите. Період цвітіння, починаючи з кінця весни, і може бути повторне квітування, якщо обріжете, квітує досить довго, дуже посухостійка, одна з найпосухостійкіших видів веронік. Після вкорінення майже не потребує додаткового поливу. Потребує повного сонця, до ґрунтів також невибаглива. Один із найбільш невибагливих та стійких багаторічників. Зверніть вашу увагу. Друзі, ну і наступна красуня – це, звісно, шавлія, куди без неї. Справжня королева саду для тих, хто цінує красу без зусиль. Ніжні, ніжні синьо-фіолетові колоски з'являються з кінця весни і квітуть до пізної-пізньої осені, наповнюючи повітря легким ароматом. Як бачите, це магніт для бджіл, а також пізніше буде магніт для метеликів. Абсолютно невибаглива до ґрунту, посухостійка, посадив і забув. Лише обрізав, коли вона відквітувала. Все. Ідеально, мені здається, в будь-яку посадку дуже-дуже гарно поєднується з трояндами. В мене тут троянди декількох сортів. Ну, про троянди, друзі, пізніше, коли вони розквітнуть. Ось така. У мене шавлія ще є в білому кольорі, зараз до неї трошки пізніше підійдемо. Як і обіцяла, показую вам ще свою білу шавлію. Шавлія Шнейхюгель. Висадка минулорічна, дуже-дуже швидко наростає. Подивіться, який розмір куща. І вона пасує, друзі, не лише до троянд, вона ще й дуже гарно виглядає на фоні хвої. І взагалі такі ніжні ці білі суцвіття. Вона у мене квітувала аж до пізньої осені. Власне, якщо будете слідкувати за каналом, то самі в цьому переконаєтесь.
Друзі, ну і не лише квітучими єдиними. Спробую вам зараз показати ближче. Подивіться, я думаю, що ви вже зустрічали цю травичку. Це трясунка, або по-іншому вона називається бриза чи бриза, не знаю, як правильно. В неї такі суцвіття у вигляді сердечок. Бачите, ось такою куртиною ця трясунка росте. За що мені вона подобається? Неймовірна, додає неймовірної ось такої от легкості. І коли легенький вітерець, вона отак хитається поміж цих троянд і цих шавлій, ну, виглядає просто чудово. Друзі, абсолютно невибаглива, супер взагалі посухостійка, ця злакова трава, прекрасно почуває себе на сонці, морозостійка, не потребує догляду абсолютно, окрім прибирання, ну, минулорічного листя навесні. Ідеальна для всіх композицій, на мою думку. Зверніть вашу увагу. Ось така просто чарівна ніжнятина, не знаю, як по-іншому сказати. Друзі мої, наступна окраса саду – це манжетка. Подивіться, по-перше, дуже-дуже цікавий декоративний лист. Коли тут краплі, це виглядає неймовірно, я вам пізніше покажу, як це виглядає зранку. По-друге, ніжні суцвіття, які, на мою думку, дуже пасують. От подивіться, як з шавлею це все виглядає, а зверху трясунка, позаду троянди. Ну, мені здається, дуже-дуже класний а, такий тандем, друзі. А, росте практично скрізь, на сонці, а, у півтіні, не хворіє, не потребує поливу, окрім сильної посухи. Дуже надійний килим, який завжди виглядає охайно. І от просто дуже-дуже класно вона і е, приховує ноги трояндам, наприклад, якщо треба. І вона розростається. Це в мене цьогорічна посадка, але виглядає вона круто дуже. І біля водички в мене також є манжетка. Зараз вам покажу, як це все виглядає. Мені здається, що теж дуже сильно вписалась.
Не можу обійти стороною також, друзі, я, власне, і котовник. Котовників наразі існує дуже багато сортів. У мене є тут і Фасина, і Волкер Слоу, і також є котовник Нептун. Трохи пізніше він заквітує, я вам покажу, що це за цікавий сорт. Чудова альтернатива, друзі мої, для лаванди, хто любить синій колір, дуже приваблює бджіл. Неймовірно посухостійка рослина, стійка, не вимагає взагалі родючих ґрунтів, не хворіє. Достатньо лише однієї обрізки після першої хвилини цвітіння, щоб стимулювати повторне. Ідеальний для бордюрів, масових посадок, компаньйон для для троянд. Але в мене вона, дивіться, оця рослинка, цей котовник, він у мене взагалі біля гортензії Анабель. І виглядає він досить цікаво. Он пробився поміж фіалку садову і зараз якраз от нарощує масу. Зверніть увагу, і він ще ж дуже-дуже-дуже ароматний. Ось таке чудо. Друзі, ну не можу я не згадати про очітки. Декоративна капуста, як її дехто називає. У мене тут очітки сорту Бріліант, тому що треба, щоб на осінь щось квітувало. Вони дуже-дуже гарно виглядають на осінь в тандемі з айстрою новобельгійською. Але про це пропоную говорити вже восени, тому що треба показувати саме оці фарби, як це все виглядає. Але це також суперстійка рослина. Що айстра, що очіток, обов'язково звертайте увагу на такі рослини, тому що, друзі, для того, щоб не бігати цілий день з відрами, з ножицями навколо саду, треба обсаджуватись якимись ось такими рослинами. Звісно, що в мене тут на цій клумбі морока буде з трояндами, вона вже є, тому що попелиці атакують. Але, ну, без троянд, друзі, я не можу. Завдяки тому, що такі чудові компаньйони навколо троянд в мене тут висаджені, все одно догляд за садом, ну, і, власне, за цією клумбою він стає меншим. І набагато меншим. От подивіться, як це все класно виглядає. Ну, може, це не всім подобається, але мені от такі клумби дуже-дуже до вподоби. Коли е, такі якісь яскраві багаторічники е, якраз в ногах у троянд. Також у мене тут висаджена астранція, трохи пізніше будемо про неї говорити, коли вже заквітують самі троянди. Ну, а поки що, друзі, дякую всім за увагу. Сьогодні вийшов коротенький випуск, але вже незабаром я до вас повернуся з випуском про троянди. Дякую, що були зі мною. Дуже вас люблю. Ціную всі ваші коментарі, навіть коли ви щось там пишете погане, все одно я вам дякую за увагу. Всім гарного дня і мирного неба. До зустрічі!